Друзі, про що ми мріємо іноді вранці? Гарний і крутий старт нового дня – це завжди а, смак. Смак. Ми прокинулися, це триньки трошки випили теплої водички з медом або а, просто отак от взяли теплої водички, так, налаштувалися, подихали, якісь ранішні справи зробили, а через півгодинки ваш організм вже готовий до того, щоб гарно посмакувати з самого рання. Що соковите, поживне, смачне на сніданок, негайно доєднуйтеся до нашої сьогоднішньої гастрономічної нової лінійки, яка називається «Чоловіча кухня». І ми будемо пропонувати різні гарні, круті рецепти, в які насправді, ну, можна десь купити полуфабрикатами, але ж краще зробити власноруч. Ото буде смачніше, ото буде хрумкіше. І зараз, якщо про хрумкість, то давайте. Ми сьогодні будемо готувати нагетси. Нагетси – це те, що чи можна гарно і дуже швидко перекусити, навіть взяти з собою на роботу, тормозочок раз в дорогу і поїхали. Всі необхідні інгредієнти зараз будуть на ваших екранах, і вони у мене на столі. Отже, те, що можна знайти у себе в холодильнику, нам знадобиться шинка, сир, яйце, борошно, панірувальні сухарі, сіль, паприка і рафінована рослинна олія. Єдине, що я вже заготівочку зробив, друзі, що я зробив а, а, з паприкою і з панірувальними сухарями. Я змішав ту саму паприку, сюди додав трошечки сольки і самі панірувальні сухарі. Перемішав, і все гарно вже має у нас а, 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 те, що треба. Далі. Далі, друзі, от Люсь, я перед тим, перед тим, як я тебе попрошу ту інформацію, яку ти зараз, вона, знаєте, як науково навіть, науково про нагетси. Я хотів би зараз взяти спочатку, налити олії, для того, щоб вона у нас розігрівалася. Я вам покажу, як буду формувати нагетси. А справа в тім, що тут треба трошечки а, натхнення, трошечки вміння. І я більше скажу, що цю страву можна готувати навіть в родинному колі із своїми рідними, близькими і дітьми особливо. Їм так це сподобається. Оце пісочниця, але така зі смаками, з продуктами, вона буде точно класна для вашої родини. Отже, Люсь, нагетси, звідки воно пішло то?
Це, це не просто нагетси, а це плід наукової роботи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році професор Роберт Бейкер з Американського університету харчових технологій опублікував рецепт нагетсів як основне дослідження своєї дисертації. Ну і зі зростанням популярності ресторанів швидкого харчування нагетси набули шаленої популярності. Для батьків усього світу це швидкий спосіб нагодувати свою малечу, а ось свою назву страва отримала через зовнішній вигляд, адже з англійської нагетси перекладаються як маленькі злитки золота.
Супер! А тепер дивіться уважно. Льох, а ну йди сюди. Дивіться, я взяв сир, Сир твердий ось такий от. Далі у нас іде шинка. І знов іще один такий а, шматочок сиру. А далі улюблені вами формочки. І колом, і трикутничком, і отакою зірочкою, можливо, сердечком. Я вже один зробив. Подивіться, що в мене вийшло. Майбутній нагетс. Це начинка. Отак от поклав, беру, натискаю. Опа. Зайве прибираю. Це можна використовувати ще в приготуванні подальших різних страв, наприклад, пасти. Ось дивіться, бачите, що я зробив? Ось. О. І продовжую робити а, а, із цього всього такі різні, різної форми нагетси. Зараз, секундочку, у мене будуть ще круглі. Я не знаю, Люсь, наскільки ти любиш а, ось подібну страву, але я думаю, що дітям, ну, ти, можливо, там...
Ну, Тарас мій дуже любить нагетси.
Так, от зірочкою буде один. Опа! Клас. Тепер мені а, треба обов'язково, щоб гарно розігрілась пательня. Тому що от у нас ще зірочкою буде такий варіант. Давай ще зробимо колом. Швиденько у нас будуть різні варіанти, але точно сподобається і формою, і, в принципі, такими атракціями гастрономічними ви можете захопити свою родину.
Ти знаєш, я подумала, що от оці дірочки, які залишилися від зірочок, від трикутничків, від кола, можна потім так само на сковорідці туди яєчко а, залити в центр, і теж буде досить, досить гарно, що буде одна страва, так?
Колом буде. Ти думаєш? Варіант. О, а тепер увага на екран. Друзі, я підготував яйце. Так от трошечки розмішав. Тепер що ми робимо? А, в борошно. За, зараз, секундочку. Отут я покладу борошно. Так от треба обваляти. Спочатку в борошні майбутній нагетс, потім в яйце, в яйце, а вже потім маєте обваляти у панірувальних сухарях. Опа! І починаємо смажити. Клас, клас. Так, працюємо швиденько. Так, зірочка пішла. Зараз з колом розберемося. Тут я, друзі, зазначу і маємо сказати, що а, дійсно сьогодні маємо можливість готувати з продуктів українського виробництва. Ми вдячні нашому партнеру, що працює попри оті складнощі воєнного часу та ні на день не зупиняє виробництво заради продовольчої безпеки. Спасибі нашим партнерам. Так, гарно обваляли, щоб скоринка у нас відчувалася.
Зараз почне шкварчати і буде дуже смачний сніданок.
Так. Але дивіться, у нас тут важливо зберегти послідовність, що зверху сир, всередині у нас шинка, а потім ще сир. І у нас вони такі будуть не багатошарові нагетси, але такі, як треба. Все.
На сковорідку смажитись. Ось у нас чотири варіанти.
Мм, як вже шкварчить.
Зараз буде. Тільки не прогавимо момент, друзі, для того, щоб ми перевернули. Фритюр може бути різного а, формату. Тут ми маємо перевернути. Уже, уже.
Є скориночка.
Трошки є, трошки є.
М.
Зірочка готова. Вже коло можемо перегортати. Тільки єдине, що треба дати трошечки можливості охолонути, для того, щоб не обпектися. Все. Нагетси, власноруч. Навіщо платити більше? Так, обсмажуємо з обох боків, друзі, і а, магіци, нагіци, магіци, я б сказав так, а можна ще придумати різні рими. З хрусткою скоринкою прикладаємо далі на тарілочку окремо, застелену паперовими рушниками для того, щоб зайва олія трошечки пішла. Ну і подаємо на стіл з кетчупом або іншими варіантами, які вам будуть більше до смаку. Так, зараз секундочку. Паперові рушники. Вже готово все на ваших очах. Так, сюди, нагетс, сюди, один, другий, третій. О, вже сир витікає потроху. Клас, клас. Все, чекаємо, оформляємо страву, показуємо, смакуємо, розказуємо, що ж ми відчуваємо після того, що приготували власноруч на своїй кухні. Так. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.